Інструкція медичних препаратів шрифтом Брайля. Львівські незрячі незабаром зможуть читати властивості ліків у аптеках. Вже з березня фармацевтам роздадуть книги з понад сотнями спеціальних сторінок. На них буде описано сто три медичні препарати, вказано способи їх приймання та протипокази. Організували друк інструкцій самі незрячі, однак вони раді, що ці книги готові розмістити у себе більшість міських аптек.
Дорога у світ медпрепаратів для незрячих Львова розпочинається з видавництва університету «Львівська політехніка». Тут першими в Україні розпочали друк інструкцій до ліків шрифтом Брайля, рельєфним письмом, яке можна читати пальцями. Тексти інструкцій у комп'ютері перекодовують, потім роздруковують на спеціальному принтері.
Маємо спеціальне обладнання, з допомогою якого ми можемо перекласти український контент у брайлівські шрифти. В провідних країнах світу цим займається багато і науковців, і держава фінансує.
Проект виготовлення інструкції до ліків для незрячих у Львові започаткувала не влада, а самі незрячі. Фінансову підтримку в кількасот доларів на матеріали та друк отримали через грант. З надрукованих листків складуть книги, які лежатимуть в аптеках. У кожній буде коротка інформація про антивірусні, шлункові, серцеві препарати. Вибрали ті ліки, які найчастіше купують незрячі. Усього сто три найменування.
Він має діяти не як робот, бо от мені це назначили, бо я не бачу, я слухаю. Він має діяти усвідомлено. Він має мати е, всю інформацію доступну для нього, так само, як це, таку інформацію має здорова людина.
Перші примірники інструкцій ліків для незрячих з'являться в аптеках Львова вже у березні. При першій покупці ліків людям безкоштовно даватимуть аудіодиск, де інструкцію ще й начитають. Люди з проблемами зору з інших міст зможуть скачати ці аудіофайли з інтернет-сторінки Львівського об'єднання сліпих. Організатори кажуть, інтерес до їхнього проекту є не лише в незрячих, а й у львівських аптек. Фармацевти з радістю готові взяти участь у цьому проекті. Іван Кривий, Юрій Рура, Факти, I C T V.